Друзі, також маємо ще лоти з, бейбі, з бейбіками, з малючками. Тут в основному буде від одного до чотирьох рочків. Ну, я проговорю приблизно вам розмір, щоб ви розуміли. Вони йдуть в лупілу подвійні, тобто вісімдесят шість дев'яносто два. два-шість місяці, такі трикотажні шортики, дуже прикольні. два-шість місяці. Я вибачаюся, я трошки неправильно сказала, що буде саме від року, ні, тобто ну, від нуля. Можна поєднати, до речі, класні, можна зробити комплектик. Далі, шість дванадцять, таке манюсінькі, класненькі, це у нас дві футболочки, я так поняла. дванадцять двадцять чотири, тонесенька така піжамка або для дому. Футболочок, наборчик, чотири одинички, такі базові в полосочку, дванадцять двадцять чотири місяці. дев'ять, два-чотири рочки, такий комплект літній, дев'яносто вісім сто чотири і дев'яносто вісім сто чотири комплект для дівчинки. Далі такі два-чотири рочки. А, така піжамка два-чотири рочки, а може навіть такі, вона така літня, класна, що можна просто літом носити. Далі такі велосипедочки два-чотири. Далі чотири футболочки, два-чотири, це хлопчик. Тут такі полосочка, якась он крапочка є, такі прикольні, такі ніжні, знаєте, кольори, як зараз модно, такі більше, вони такі не наляпісті. Далі така класна, дванадцять двадцять чотири місяці, шортики, два-чотири рочки, трикотажні, дванадцять двадцять чотири такі футболочки яскраві, три одинички. Шортики також шість дванадцять, дванадцять двадцять чотири, трикотажик такий класний, різних розмірів. Піжамка вісімдесят шість дев'яносто два, вісімдесят шість дев'яносто два, футболочки дванадцять двадцять чотири, вісімдесят шість дев'яносто два, сімдесят чотири вісімдесят. Це, напевно, піжамка. Чи комплект? Ага, така піжамочка тоненька, дванадцять двадцять чотири, така махрушка теж, такі класні шортики вони йдуть, М, такі трикотажик суперовий, шість дванадцять і дванадцять двадцять чотири, по дві одинички класні. А далі такий для хлопчика комплект, така піжамка дуже класна, з динозавриком. Комплект вісімдесят шість комбінезончик, шортики вісімдесят шість дев'яносто два, дванадцять двадцять чотири, також така піжамка дихаюча або комплект можна як. І шість дванадцять така футболочка з таким прикольним, з таким малюночком прикольним. Замовляйте.